Доброго дня. Отже, десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року я в МНАУ, Миколаївському аграрному державному технічному університету, біля кабінету ректорату. Стало питання, чи техніка безпеки забезпечується, охорона праці і евакуація. Ну, уявимо, що от зараз оголосили тривогу. Я, як відвідувач, який був ректора, починаю вибігати з приміщення. Біжу десь. Так, шикарно. Ну, поки я біжу, вибігаю в умовах тривоги. Я на всяк випадок говорю, що це відео ще й про менеджмент. Про менеджмент, як правильно управляти, як організовувати процеси. Отже, що я бачу? Я бачу вихід. Все. Побіг. Ага, тут там забито, завалено. От я спускаюся з другого поверху на перший поверх, мабуть. Ага, тут десь має бути вихід. Що я бачу? Я бачу... О, бачу, вихід написано. Ось він, спасенний, славетний вихід. Е, що це означає? Це означає, що пожежна безпека не забезпечена, евакуюватися неможливо. Ось тут тридцять сантиметрів між столом і тумбою якоюсь. Тут взагалі п'ятдесят сантиметрів. Що це означає? Це означає, що якщо хитрий підступний ворог зараз нас удар по нас ударить ракетою з зарином чи з хлором і багато, дуже багато газів спуститься вниз, то це означає, що ми всі з вами загинемо. Як ті, хто і зверху біжать, бо вибігти їм нема куди ось, так і ті, хто внизу, якщо я так здогадуюсь, що це, мабуть, там якесь приміщення, підвал, мабуть. О, це люди звідти, я так розумію, будуть до спасінного виходу бігти. Нічого в нього не вийде, нічого в них не вийде. Хоча разом з тим ми бачимо класно, от, ем, класний лист за підписом Дмитра Бабенко. Діма Бабенко написав сьомого нуль першого про те, що у нього все хорошо. Університет робить все можливе, щоб забезпечити безпеку студентів. Так, поїхали далі. А це в нас ще один дядько пише щось. Це звуть його Віталій Скорик, Соколик. Так от він пише, що е, значить, е, безпека в МНАУ досягається шляхом дотримання охорони праці, пожежної безпеки, техногенної безпеки. Також він пише про те, що приміщення, устаткування, обладнання переведено у відповідність. А ще він пише, що отут у нього є, що в умовах воєнного стану наявні сертифіковані бомбосховища відображаються актами огляду об'єктів, приміщень, споруд. Отже, ми бачимо, що нам Діма і Віталік написали, що все тут добре, а по факту дивіться, як от можна евакуюватися тут. Отже, тут всі ті, хто вибігли, вони трупи. Ну, добре, не зупинимося на цьому, підемо далі. Можливо, вийдемо зараз в приміщення першого поверху, можливо, там краще щось.
Так. Вихід. Ага, туди, значить. Ні, ні, вже, вже знайшли. Так. Отже, евакуація сюди. Значить, знову ось ми маємо вийти. От. Отже, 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 що робити? М, А робить наступне. Чітко усвідомила, що історія цього відео з'явилася не просто так. В одинадцятому місяці двадцять четвертого року МОН зобов'язало МНАУ підготуватися до м, можливих атак, провести інструктажі, приготувати приміщення. От, і м, нічого в МНАУ не робилося в цьому напрямку. Добрі люди, студенти, е, журналісти звернулися до керівництва, попросили забезпечити належні дії. А от керівництво ігнорувало це все. вісімнадцятого дванадцятого звернулися до МНАУ з офіційним запитом. дев'ятнадцятого дванадцятого МНАУ зробив вид, що щось робить, видав наказ, яким затвердив якісь інструкції, які ну, точно не, не для того, що, щоб захистити людей, а просто прикрити свою дупу. Далі в січні було звернення до ректора. От, проте ректор, так як і в дванадцятому місяці, був зайнятий дуже. Він спочатку відрядженні був, був потім десь Новий рік святкував, в січні він у відпустці. Але ми бачили вже, що сьомого січня Дмитро Бабенко написав, що в нього все добре. Потім були ще декілька запитів. В результаті цього з'явився ще лист від Віталіка, котрий також написав, що в нього все добре. Ми бачили от те, що написано. От, і е, за весь січень, е, лютий, початок березня ректор так і не знайшов можливості зустрітися з журналістами, з громадянами, студентами, ті, котрі просилися до ректора на зустріч і м, ініціювали роз'яснення йому, що ж маємо ми в вузі зробити. Ну, маємо, що маємо, тому, вибачте, відео спонтанне. Йдемо знову наверх. От. І це, зважте, головний корпус. Що далі? А, далі однакове все. Це в головному корпусі так. Що говорить про інші місця, там ще гірше все.